Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості, творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами почали тему «Дні тижня». Тепер давайте продовжимо. І так, Monday – понеділок, Tuesday – вівторок, Wednesday – середа, Thursday – четвер, Friday – п'ятниця, Saturday – субота, Sunday – неділя. Ще раз, Monday – понеділок, Tuesday – вівторок, Wednesday – середа, Thursday – четвер, Friday – п'ятниця, Saturday – субота, Sunday – неділя. Записали? Так, Monday, значить, можна е, говорити Monday или Monday. Пам'ятаєте, Monday – the first day of the week. Monday – the first day of the week. Понеділок – перший день, перший день неділі. Tuesday – the second day of the week. Вівторок – другий день неділі. Wednesday – the third day of the week. Середа – третій, де, е, третій день, день неділі. Thursday is the fourth day of the week. Четвер – четвертий день неділі. Friday is the fifth day of the week. П'ятниця – п'ятий день неділі. Saturday is the sixth day of the week. Субота – шостий день неділі. І Sunday is the seventh day of the week. І неділя – сьомий день of the, е, сьомий день, сьомий день неділі. Ще раз давайте і запишемо це. Monday is the first day of the week. Понеділок – перший е, день неділі. Tuesday is the second day of the week. Вівторок – другий день неділі. Wednesday is the third day of the week. Е, Середа – третій день неділі. Thursday is the fourth day of the week. Friday is the fifth day of the week. Так? І, е, значить, Thursday – четвер, четвертий день неділі. Friday is the fifth day of the week. П'ятниця – п'ятий день неділі. Saturday is the sixth day of the week. Субота – шостий день неділі. І Sunday is the seventh day of the week. І неділя – сьомий день. І неділя – сьомий день неділі. Так. Давайте ж, так, пишемо Monday is the first day of the week. Tuesday is the second day of the week. Wednesday is the third day of the week. Thursday is the, пишемо, fourth day of the week. Friday is the fifth day of the week. Saturday is the sixth day of the week. І Sunday is the seventh day of the week. Розуміло, на слідуюче заняття вивчити дні тижня. До побачення, goodbye.